Хто не встиг сказати, прости мене, Боже, мир з усіма мати, зробити це має кожен, незалежно від віку, не робити гріх. Жінці чи чоловіку, це стосується усіх. Подобається чи ні, заповідь Божу виконувати, за гріх гинуть люди на війні, навіщо кров проливати? Скільки людей загинуло, лишились діти батьків, роблять беззаконня зло, до такого життя гріх привів. Що робити, щоб мир був, треба усім каятись. Хто один одного любив, навіщо було лаятись? Поки ще не пізно, йдіть, люди, до Христа, для усіх буде корисно, мир Божий на землі настав. Хто не встиг сказати, прости мене, Боже, мир з усіма мати, зробити це має кожен, незалежно від віку, не робити гріх. Жінці чи чоловіку, це стосується усіх.